Усім привіт! Почнемо сидячи, краще на землі це робити, а не на дивані. Сьогодні буде така динамічна крія пранаяма, коли в нас рух об'єднаний з диханням. Це краще дозволить вам очистити ваші енерготіла, які відчуваються як затиски і болі в якихось частинах тіла, та збільшити об'єм вдоху, видоху і, в принципі, вашого дихання. Сядьте зручно, з рівною спиною. Нагадую, що легка розминка перед пранаямою – це ідеально, це правильно, хоча наша сьогодні практика буде така досить динамічна, і її можна навіть робити без підготовки до пранаями. Завжди ми починаємо практику з повної неподвижності, закриті очі і прислухаємося до ритму серця, до ритму дихання. Слідкуємо, як відбувається вдих-видих, відчуття у носі, в животі, в грудях. Вдих. Витягнулись злегка вверх, плечі вверх, назад, вниз. Видих, осіли тілом вниз. Почнемо з капалабхаті, ритмічного дихання. На видосі підтягуємо живіт і видихаємо, підтягнули живіт, дали час розслабитись, вдих відбувся автоматично, знов видихнули, розслабились, видихнули, розслабились. І ловимо свій ритм. сто вісім разів, глибокий вдих, повний видих, пів вдоху і акцентні видохи капалабхаті в своєму темпі можна.
Видих, плавний глибокий вдих. Затримка на вдосі. Розслабили тіло, опустили руки, підборіддя до ямочки ключичної і трошки ніби назад. Розкрили ребра, втягнувся злегка живіт, підтягнули проміжність. Очі направили в міжбровний центр, язик підвернули вверх або вгору. При цьому тіло розслаблено, стараємося тримати тільки внутрішню вісь рівно, опускати, розслабляти плечі. Коли готові вийти, розслабте всі замки, довдихніть і плавно видихніть. Прослідкуйте відчуття з закритими очима. Будь ласка, уникайте перенапружень. Немає ніяких бути там сильних, неприємних тисків. Має бути відчуття легкості, може бути легке запаморочення, але більше все одно приємних відчуттів, ніж якихось нездорових. Повірте, коли якісь нездорові відчуття, ви про це знаєте. Ваше тіло вам про це каже, ви це розумієте. Слухайте своє тіло. Агнісара Крія. Її можна зробити стоячи, якщо незручно сидячи, або спробуйте сидячи. Якщо не буде виходити, поставте на паузу, зробіть стоячи. Нагадую, це видих, затримка на видосі, підтягнули живіт і взбовтуємо його на затримці, вивалюючи, втягуючи, вивалюючи, втягуючи. Такий тиск концентрується тут. Можна зробити декілька таких затримок і скільки виходить разів. Спочатку повільно, втягнули живіт, максимально вивели і поступово набираєте ритм. Глибокий вдих, повний видих.
До видих, плавний вдих. Агні – це вогонь. Можна зразу відчути, як піднявся вогонь в тілі. Це хороший показник. Багато разів агнісару не потрібно робити, достатньо двадцять, максимум п'ятдесят або сто, хто давно практикує. Візьміться зручно за коліна або за схрещені гомілки і починаємо розгойдуватись. Також дихаємо в режимі такої капалабхаті чи бхастрики такої середньої. Почніть повільно, вдих, прогинайтесь вперед, підборіддя паралельно підлозі, видих, округляйтесь назад. Спочатку пробийте цю, проїздіть на цій траєкторії, щоб вона стала легшою. І згодом, коли вона буде без перенапружень, починайте робити це досить швидко. З ритмічним диханням. Качаємо. Вдих, руки через сторони вверх. Витягнулись руками всім тілом вверх, затримка. Розширте ребра. Тягніться вверх. Видих.
Нагадую, що треба робити без перенапружень в своєму темпі. Ця практика, вона буває зовсім різна в різні дні. Інколи прям хочеться повільно це робити, і кожен вдих-видих прямо от масажно собі витягувати. А інколи хочеться як розгойдатися, да? І тіло вже дихає саме. Тобто ми не рухаємо тілом, а саме диханням його коливаємо. Продовжуємо схожу техніку, але тепер центр грудей малює коло. Вперед прогнулись, вбік, назад, ви округлили спинку, вбік, вперед прогнулись. Видих назад, вдих вперед. Теж спочатку повільно, і коли траєкторія зрозуміла, починаємо по ній легенько ходити. Вона не витягує прям максимально це все. Більш концентруйтесь на ритмічному диханні. І на ритмі. Видих, заповільнились назад і в іншу сторону. Вдих, руки через сторони вверх. Затримка, витягнулись, підборіддя трошки вниз, все вверх витягуємо.
Відчувайте себе. Замок перед грудьми, ручка в руку, руки на лінії з плечима, скруточки разом з диханням. Вдих вліво, потягнули ніби ліктем ліворуч, видих вправо. Вдих, видих. Почніть повільно і потім розгойдуєте знов. Вдих, руки через сторони вверх. Затримка. Тянемося вверх, без перенапружень. Тоненько витягуємося, тоненькими відчуттями. Відчуваємо себе.
Ще одна досить потужна практика, і вже будемо після цього медитативні робити. Видих буде через рот, язик витягуємо якомога більше. Краще відкрити перед собою очі, руки розкриваємо. Мені ще інколи подобається отак от вдаряти ними ніби об ноги. І потім, ну, вдаряти об груди я не робила, але об ноги прикольно, воно дає, типу, реліз ніг такий. Можна просто вверх, вперед і ніби до грудей. Ніби ви берете таку чисту кусок енергії і в себе вставляєте. Берете, вставляєте. Не спішимо. Вдих глибокий, потужний, видих через рот, витягуючи язик. Поїхали. Потужно, глибоко. Останні десять. Потужно. Глибоко. Добре, руки через сторони, не руки на землі, на ногах вдих тут. Розкрили ребра, втягнули проміжність і потрусились всім тілом. На затримці.
Видих. Ще вдих, затримка, потрусились на затримці. Всім тілом. Видих. А тепер тільки плечима, плечі вверх і вниз, вверх і вниз, втягнули, розслабили на затримці. Глибокий вдих. Підняли плечі, опустили. Оце тому не треба на дивані робити, щоб не пригати. О. І видих. І ще раз з плечима вдих. Видих. Розслабились, слідкуємо за відчуттями. Груди, на, е, руки на грудний центр, долоня на долоню. Вісім маленьких довдихів і повільний видих через дві ніздрі. Глибокий вдих спочатку. Видих. До вдохів. До максимуму, максимуму вдихнули і спустили. На видосі розслабляємо все тіло.
І останній цикл. Увага всередину. Переходимо до уджаю. Сьогодні разом дихаємо. Якщо у вас раптом не виходить, просто зберігайте пропорцію, але виберіть для себе довжину вдоху і видоху. Також буде затримка після вдоху. Рівна спина обов'язково. Тіло розслаблене, стержень витягнутий. Видих. Вдих на шість, п'ять, чотири, повний три, два, один. Видих шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. Повне йогічне, шипляче дихання. Видих. Язик на верхньому піднебінні. Вдих. Руки, великі вказівні пальці з'єднані, інші рівні. Видих. Слідкуємо за відчуттями під час дихання у носі, у животі, у тілі. Можна на носі тільки сфокусуватись. Ще вдих. Видих на дев'ять, вісім, сім. Всі тонкі відчуття над верхньою губою і у носі, на слизисті відчуваємо. Вдих шість. Максимальний вдих, видих дев'ять. Вдих шість. Видих дванадцять. Вдих шість. Видих двічі довше дванадцять. Вдих шість. Видих дванадцять. Вдих шість.
Затримка, розширені ребра. Видих дванадцять. Рівномірний рівний видих. Вдих шість. Затримка. Видих дванадцять. Вся увага в носі, вдих. Затримка. Видих дванадцять. Вдих. І видих. І вдих. І видих. Продовжуйте дихати пранаяму уджаї, скільки вам комфортно. Переходьте до медитації. Намасте. Всім легкого продовження дисциплінованої практики. Молодці.